Добрий день! Маємо сьогодні двадцять третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Погода сонце, ніч холодна, а день пече. Копаємо картоплі, то великим, то малим трактором, але пішли, глянули на свою сою, і один кусок сої вже влажність йому дев'ять і дев'ять. Ну, ще, звісно, процентів п'ятнадцять-двадцять є зеленої. Але я так бачу, що нема там що ждати, завтра будемо молотити. Так що лагодимо прицеп, запінили, висипемо її поки в прицеп, там якщо то підсушимо, бо поки будемо ждати, поки та дойде, то та почне сипатися. Разом і настроїли комбайна на, на сою. Переставили обороти. Що покажу, що син зробив в кабіні. Купили такої обшивки. Обшив кабіну. Получилося культурно. Отак пообшивав все зверху. Кроме кусок над головою ставив біле. А то все обшите. Має бути добре. Січкарню вже поставили, закрутили, натягнули. Ножі гострі. Та вони щось збили гектарів десять соломи. Бак заправлений вже. Ліфтери поки зняли, стеклопідіймачі, але соя дуже багатько лежить. Ще покажу, які поставили обороти. Обороти у нас переставляються переставкою шківів. Цього шківа і того шківа. Ось така таблиця у нас є. Коротше, молотили пшеницю, ячмінь на тисячу сто п'ять оборотів, а на сою зараз поставили сімсот п'ятдесят, менше обороти, які є, сімсот п'ятдесят оборотів буде барабан. Менше зробити їх вже не можна. Переставляння робиться з цими шківами. Цей шків один два, той три чотири. Отак міняється місцями, то той туди, той туди, або наоборот. Так поставили сімсот п'ятдесят оборотів. Завтра будемо пробувати. Отаке. Підтягнули цеп елеваторів. Тут у нас стоять сітки, щоб трошки лобода витрушувалася, але соя не дуже грязна. Ще, можливо, прийдеться ставити ліфтери, бо ота соя Луценкова, вона вся похилена лежить, вона висока, вся лежить. Можливо, будемо ставити ліфтери.
Колеса накрили, бо стояв якраз напроти сонця. То колеса понакривали. Ну, пшеницю молотили на тисячу п'ятдесят оборотів вітру. Думаємо, тут поки візьмемо на тисячу п'ятдесят, а там побачимо, як що. Решета приоткриємо, підварування трошки скинули. Побачимо. Сої ми ще не молотили. Соя вроді не така рання, торік вона дійшла як положено, а цей рік щось раніше. Зранку поміряли вологу, була дванадцять і два, а пішов в обід вже дев'ять і дев'ять. І вже де-не-де бачу, що стручок є відкритий. Так що вирішили, лучше ми її зіб'ємо. Як там буде чуть досушимо, то буде надіжно. Бо поки дождемося, поки ті дойдуть, то вже не буде що молотити. Та соя Луценкова, і там ще в мене є сорт, то та вже, ну так, п'ятдесят процентів вже пожовкла, но лежить. Зараз вітер був, вітер, буря, все лежить. Воно не на землі лежить, звісно, але все поклало. Так що не знаю. Добре, всім дякую. Прицеп готовий. Тут ми прямо прицеп його висипемо, а там будемо сушити. Всім дякую, завтра будемо молотити, покажу. Добре, всім дякую.